Сьогодні в гостях у нас дуже особливий гість, тому що Джаядвайта Махарадж – це унікальна особистість, це учень Шріли Прабхупади, і він виконав стільки служіння його божественній милості і ласкаво погодився поспілкуватися з нами сьогодні. Чи могли би ви поділитися своїми враженнями про Україну, про цей фестиваль?
Ukraine generally, I have no impression because I only come to, to uh, the festivals, so I can't say anything about Ukraine generally.
Про Україну в цілому у мене немає вражень, тому що я приїжджаю тільки на фестивалі, тому я нічого не можу сказати про Україну в цілому.
Devotees are wonderful there.
Віддані тут чудові. Де б я не приїжджав, віддані чудові, а в Україні вони особливо чудові.
Wherever you go, devotees are wonderful. In Ukraine, especially.
Чи маєте ви щось особливе сказати українським відданим від, ну, щодо цього важкого часу, який ми проживаємо?
You know, I could just give some general, some general statement.
Ну, я можу сказати хіба що щось загальне. Ті, хто тут на місці, це вони можуть дати практичні настанови.
Those who are here, they're the ones who, who give practical direction. I can just say, chant Hare Krishna.
Я можу лише сказати, повторюйте Харі Крішна. Я розумію, що це нечесно, але у будь-якому випадку ми повторюємо Харі Крішна.
And I mean, I, I, that's not just, but in any, any circumstance, we chant Hare Krishna, we depend on Krishna.
Ми залежимо від Крішни.
We know that whatever may happen in this material world is something like a dream.
Ми знаємо, що б не сталося, цей матеріальний світ – щось наподобі сна.
It comes for some time and then it disappears.
На якийсь час він з'являється, а потім зникає.
So by staying, by reading Srimad Bhagavatam, being uh, with our study of the philosophy, that gives us a perspective um, on any event, any calamity, any any conflict, any any anything in this world.
Тож, читаючи Шримад Бхагаватам, вивчаючи філософію, ми здобуваємо такий погляд на будь-яку подію, будь-яке лихо, будь-який конфлікт. Насправді, все, що завгодно у цьому світі.
Everything is can be understood from the higher platform of Srimad Bhagavatam.
Все можна зрозуміти з вищої платформи Шримад Бхагаватам.
So that's uh, these two things.
Ці дві речі – це наше життя, це наш прихисток, це наш захист.
This is our this is our life, this is our shelter, and this is our uh, protection.
Повторювати Харі Крішна і читати Шримад Бхагаватам.
Chant Hare Krishna and to read Srimad Bhagavatam. And both of those in the association of devotees.
Обидві ці речі у товаристві відданих.
So from that point of view, festival is is exactly what's what's needed, because it's not just a, a gathering of people having a good time, but it's chanting Hare Krishna, chanting the holy name of Krishna, and hearing and, and discussing Srimad Bhagavatam.
З цієї точки зору, цей фестиваль якраз те, що треба. Це не про те, щоб зібрати людей і гарно провести час, а про оспівування Харе Крішна, оспівання святого імені Крішни, а також слухання та обговорення Шримад Бхагаватам.
This is the real
Це справжнє Бхава Садхо Шота Мано Бхірамат.
this is the real happiness and the real cure for every disease of material existence.
Це справжнє щастя і справжнє лікування від хвороби матеріального існування.
We're in the material world, there's always going to be uh, a smaller or greater calamity.
У матеріальному світі завжди будуть менші чи більші нещастя.
So um, sometimes it's smaller, now it's greater.
Тож іноді вони менші, а зараз більші. Але в будь-якому випадку ми повинні дивитися з платформи Бхагаватам.
But in any case, we have to see it from the platform of Bhagavatam. Then we won't we won't be bewildered.
Тоді ми не будемо спантеличені.
Наразі місцем вашого перебування в основному є США, Нью-Йорк.
Ні, я приїжджаю та від'їжджаю.
I come and go.
Де б я не був, приїжджаю та від'їжджаю.
Але більшість вашого часу, наскільки ми знаємо, це США.
These days, no, not most of my time.
Останніми роками – ні, не більшість мого часу.
I spend some time
Хоча я проводжу у США деякий час кожного року. Кілька місяців.
Отже, як свідомість Крішни наразі в Америці?
Дивлячись, куди ви направитесь.
Depends where you go. Generally, it's weak because it's only um, focused on the wonderful Indian community that we have in America.
Загалом слабке. Тому що воно зосереджене лише на чудовій індійській спільноті, яку ми маємо в Америці.
Most of the temples are, are there, and that's wonderful.
Це стосується більшості храмів. І це чудово.
That's, that means Krishna consciousness is strong.
Це означає, що свідомість Кришни сильна, дуже активна, дуже жива.
It's very vibrant, very alive, but within that limited context.
Але у цьому обмеженому контексті.
Um, although that context also can be, from there you can expand.
До речі, цей контекст також можна, звідти можна розширюватися.
But the, and there are exceptions.
І є винятки.
There are some places where there's uh, very active outreach to non-Indian people.
Є місця, де є дуже активна робота з неіндійцями. Але загалом в Америці, я б сказав, то це не питання слабкості чи сили.
In America, I'd say, is, well, it's not a question of weak or strong.
Але в останні роки є тенденція фокусуватись в основному на американських індійцях, що живуть в Америці,
It's, it tends to be these days focused largely on the American, uh, Indian people living in America, uh, to the neglect of others.
призводить до нехтування іншими.
So something good and something not so good.
Отже, є гарні моменти, а є й не дуже.
Наскільки ми знаємо, ви головний редактор бі бі ті.
Ні, це не так.
No, I'm not. I, I don't, I don't work there anymore.
Я більше там не працюю.
А як давно?
I, it's been several years.
Вже декілька років.
А якими були проекти, над якими ви працювали в період вашого перебування на цій посаді в останні роки?
Well, I, the last years with the B B T, I was working with the African B B T.
Ну, останні роки у бі бі ті я працював з африканським бі бі ті.
So they're going, they just published um, Bhagavad Gita as it is in Mauritian Creole.
І вони нещодавно опублікували Бхагавад-гіту, як вона є, маврикійською креольською мовою. Президент Маврикію урочисто вшанував її.
President of Mauritius uh, inaugurated the, the function.
Отже, вона вже є. І вона друкують, поширюють, вони розширюються.
And they're printing, they're distributing, they're doing, they're doing good, expanding.
Над якими проектами ви працюєте наразі?
А ось нова річ, яку я зробив.
Srila Prabhupada's Kirtan Standards, it just came out in the last couple of months.
Стандарти кіртану Шріли Прабхупади. Це щойно вийшло з руку, у пару місяців тому.
The, it's a handbook for devotees because Prabhupada gave standards for Kirtan, although Chaitanya Mahaprabhu said there are no hard and fast rules.
Це посібник для відданих. Тому що Прабхупада давав стандарти для кіртану. Шрі Чайтанья Магапрабху сказав, що немає жорстких правил, але все ж є правило.
Still, there are rules. It's not hard, no hard and fast rules means it doesn't matter the time, the place, but it's not that we, we chant any nonsense.
Це не так, що відсутність жорстких правил означає, немає значення час, місце. Але це не те, що ми оспівуємо якусь нісенітницю.
Um, and that's also Fine. Uh, there are uh, standards.
І ось чому є стандарти. Є мантри, які Прабхупада хотів, щоб ми повторювали.
Mantras that Prabhupada wanted us to chant. There's mantras Prabhupada never wanted us, wanted us never to chant.
Є мантри, які Прабхупада хотів, щоб ми ніколи не повторювали.
There are ways to do kirtan that Prabhupada approved and encouraged.
Способи виконання кіртану, які Прабхупада схвалював і заохочував.
There are ways of doing kirtan that Prabhupada just stopped.
Є способи виконання кіртану, які Прабхупада одразу зупиняв.
So there are, there's an art to kirtan in, in that sense, knowing what, what Prabhupada told us before it gets forgotten or lost.
Тож, у певному сенсі, є мистецтво кіртану, засноване на тому, що сказав нам Прабхупада. Перш ніж воно буде забуте, втрачене.
The so many things get mm, just forgotten, or and after a while they're gone, because you get new devotees who learn something, or were taught something that Prabhupada never taught, or who were never taught the things that Prabhupada taught.
Так багато речей просто забуваються. І через деякий час вони зникають. І з'являються нові віддані, які чомусь навчаються, кого чомусь вчать, чому Прабхупада ніколи не навчав, або яких ніколи не навчали того, чого навчав Прабхупада.
And so then things gradually deteriorate.
І тому все поступово деградує.
So the purpose of this book is to collect different standards that Prabhupada gave, essential standards um, about kirtan, so that um, we can
Отже, мета цієї книги полягає в тому, щоб зібрати стандарти кіртану, які дав Прабхупада. Дійсно важливі стандарти. Про кіртан. Щоб ми могли оспівувати кіртан
do kirtan um, with knowledge of what Prabhupada,
з зізнанням того, що Прабхупада, яким був стандарт Прабхупади.
what Prabhupada's guidance was. And then it's not just rules and regulations.
Це не просто правила та норми. Роби це, роби те, не роби цього.
Do this, don't do this, do that, don't do that. But there's a spirit to kirtan, there's a, a, a consciousness of devotion that's central to kirtan.
Це про дух кіртану, про свідомість відданості, яка важлива для кіртану.
In the book, we
Прабхупада пояснює, що кіртан є частиною процесу відданого служіння.
Prabhupada explains that kirtan is part of the process of devotional service.
Не те, що я тільки співаю кіртан.
Not that, no, I only do kirtan.
Не могли б ви виконати таке служіння?
Uh, could you do this?
Ні, я тільки співаю кіртан.
No, I only do kirtan. Could you offer an arti?
Не могли б ви запропонувати араті?
No, I only do kirtan.
Ні, я тільки співаю кіртан.
Could you?
Не могли б ви?
No, I only do kirtan.
Ні, я тільки співаю кіртан.
Uh, no, there's a larger context.
Ні, є ширший контекст.
Kirtan is part of the whole devotional life, the whole process of devotional service.
Кіртан є частиною цілого життя у відданості, цілого процесу відданого служіння.
Uh, so, uh, yes, we can just do kirtan, but we can go deeper than that.
Так, ми можемо просто співати кіртан, але ми можемо піти глибше.
Здається, що ця книга десь на триста сторінок.
Hmm?
Ні, я так не думаю.
No, I don't think so.
Ця книга менша.
This is a shorter book.
У цій книзі лише,
This book is only, let me count the index, roughly two hundred fifty pages.
якщо порахувати алфавітний показчик, приблизно двісті п'ятдесят сторінок.
Вона складається з історій чи...
Well, first of all, there's a great foreword by Madhava Prabhu.
По-перше, у ній є чудова передмова від Мадави Прабху. Ну, Мадава, відданого кіртану.
Madhava Kirtan devotee, a wonderful foreword about his experience of uh, as a kirtan leader.
Чудова передмова про його досвід ведення кіртану. Одна тільки ця передмова варта цілої книжки.
Just the, just the foreword alone is, is worth the book.
Окрім цього, так,
Apart from that, there's, yes, there's many stories,
є багато історій. Є різні випадки, повчальні випадки, досвід, який мали віддані, зі Шрилою Прабхупадою.
things that, you know, incidents, instructive incidents, experiences that devotees had with Srila Prabhupada, their stories.
Є історії, зібрані з листів Шріли Прабхупади, з його лекцій.
And there's things compiled from his letters, from his lectures.
from
з розмов і так далі.
conversations and so on.
Так що там також є різні речі, які усвідомили деякі провідні віддані.
So that's there. There's some realizations by various leading devotees also.
Є деякі речі, є історії, які, на мою думку, ніколи не були
Um, there's some things, there's some stories that I think have never been widely known that are included here.
широко відомі, які включені сюди.
So there's, there's a lot of that.
Багато такого.
There's times when Prabhupada just stopped the kirtan.
Були випадки, коли Прабхупада просто зупиняв кіртан, коли було щось, що не відповідало його очікуванням.
Something didn't meet his expectation.
Просто зупиняв кіртан на місці.
He just stopped the kirtan right there.
А іноді йому дуже подобався кіртан.
And there sometimes he loved the kirtan.
Також тут говориться про вимову, знаєте, прості практичні речі.
Talks about pronunciation, you know, it's just practical things. Um, like we hear, for example, I've been hearing um, in the kirtan, Sri Advaita Gadadhar.
Наприклад, будучи тут, я чув в кіртані Шрі Адвайта Гададхара. А Прабхупада сказав: ні, Гададхар.
And Prabhupada, you know, Gadadhar.
Якось це ім'я змінюється через мелодію чи щось інше.
Somehow it becomes, because of the tune or whatever, it becomes Gadadhar.
Воно стає Гададхарою. Ні, Гададхар.
Gadadhar.
Такі речі також є в книзі.
Uh, those sort of things are in the book too.
Чи надихав Шріла Прабхупада використовувати фізгармонь?
Ну, Прабхупада говорив, що фізгармонія призначена для баджану, а не для кіртану.
Prabhupada said that kirtan, that harmonium is for uh, kirtan, not for bhajan.
Але тут, звичайно, постає питання, а що ж таке кіртан і що баджан?
But then, of course, it becomes a question of what's kirtan and what's bhajan.
Ну, про фізгармонію багато говорити не буду.
So I won't say very much about harmonium um, here in Ukraine.
Тут в Україні нехай ваші лідери направлять вас у цьому.
Your leaders guide you about that.
Можливо, ви можете сказати декілька слів про іншу вашу цікаву книгу?
Марна карма, так.
Vanity Karma, yeah, the Kirtan Standards book is for our own members.
Книга «Стандарти кіртану» призначена для наших відданих.
Vanity Karma is written for outsiders.
Марна карма написана для зовнішніх людей. Еклезіаст, Бхагавад-гіта і сенс життя.
Ecclesiastes, the Bhagavad Gita, and the meaning of life.
У Біблії, Старий Завіт, однієї з книг є Еклезіаст.
In the Bible, in the Old Testament, one of the books is Ecclesiastes.
І це коментар, в основному вірш совершенно на книгу Еклезіаста з точки зору Бхагавад-гіти.
And this is a commentary, basically verse by verse, on the book of Ecclesiastes from the point of view of the Bhagavad Gita.
Я думаю, що це, мабуть, перший індуїстський, так би мовити, коментар на будь-яку книгу Біблії.
I think it's probably the first Hindu, you could say, commentary on any book of the Bible.
І його оцінили вчені, є нагорода, премія Бенджаміна Франкліна і тому подібне.
And it's been appreciated by scholars, won an award, Benjamin Franklin Award, and so on.
Отже, книга призначена, вона призначена для досягнення двох цілей.
So it's meant to be, it's meant to do two things.
Отже, Еклезіаст у Біблії, іноді кажуть, що це найдивніша книга в Біблії, вважається найбільш філософською книгою Біблії, тому що це,
It's a whole, Ecclesiastes in the Bible is sometimes said to be the strangest book in the Bible, and said to be the one philosophical book in the Bible, uh, because it's, mm, yeah, it, it's the words of a philosopher, a person grappling with the central issues Central questions of human life.
це слова людини-філософа, яка стикається з центральним питанням, центральною проблемою людського життя. Тому він є гарним партнером для діалогу, гарним співрозмовником.
He provides a, a good dialogue partner, a good person to, to talk with.
Тож це наш мультикультурний діалог, коментар на Еклезіаста.
So this is our cultural commentary on, on Ecclesiastes.
Він не вимагає, не очікує читача якихось біблійних знань
It doesn't require, it assumes that the reader has no biblical knowledge and no knowledge of Krishna consciousness.
або знань про свідомість Крішни.
It's, it's for a total, totally new outsider.
Це написано для абсолютно нових людей. Якщо хтось щось знає про Бхагавад-гіту, про Біблію, це добре.
Someone knows something Bhagavad Gita, Bible, that's fine.
Але це не обов'язково. Навіть якщо хтось нічого не знає.
Required, even if someone doesn't know anything.
Книга написана таким чином,
Uh, the book is written in such a way that they'll, they can,
що вони зможуть, що вона промовлятиме до них, що їм не потрібен буде якийсь особливий досвід.
that, that it will speak to them. They don't have to have that any kind of a special background.
І вона написана простою англійською мовою.
It's written in simple English.
Це не складний академічний допис.
It's not, it's not complicated um, academic writing. It's meant for an ordinary reader, like a high school uh, student or college undergraduate.
Вона розрахована на звичайного читача, як ось старшокласника або студента коледжу.
І ця книга написана в доволі дружній формі, наскільки ви зрозуміли.
Так, проста, зрозуміла англійська.
Simple, straightforward um, English. It's not,
Це не технічна книга.
yeah, technical book.
Тож вона насправді призначена для проповіді, для поширення свідомості Крішни, розумним людям, розумним читачам, у кого є ці питання.
So it's really meant for, for reaching out, for spreading Krishna consciousness to intelligent people, intelligent readers who have these questions. Um,
Ця книга – це моє головне припущення щодо читача.
yeah, that's what, that's basically my assumption about the reader.
Вони можуть знати або не знати нічого про Біблію, або Бхагавад-гіту, але вони мають бути розумними.
He may or may not know anything about the Bible, but he's, or the Bhagavad Gita, but he's intelligent.
Іноді кажуть, що треба писати для розумного ігнорамуса.
The uh, sometimes it's said that you write for the intelligent ignoramus.
Ігнорамус – це людина, яка нічого не знає про ваш предмет.
And an ignoramus is a person who doesn't know anything about your subject, but he's intelligent.
Але він, він розумний. Тож книга написана для розумного невігласа.
So the book is written for the intelligent ignoramus.
Людини, яка нічого не знає про Крішну, яка нічого не знає про Біблію, але є розумною.
The person doesn't know anything about Krishna, doesn't know anything about the Bible, but he's intelligent.
Тому, якщо щось буде пояснено, то він скаже «О».
So if you explain things, so that's how the book is, is conceived.
Отже, так задумана ця книга. Вона призначена як інструмент для спілкування з людьми.
It's meant for, as a tool for our reaching out to people, especially, of course, Christians and Jews, a natural um, connection to the book because it's
Особливо, звичайно, християн і євреїв є природній зв'язок з цією книгою, тому що це коментар на їхню книгу. І вона не намагається продати, що вона краще за їх книгу.
commentary on their book. And it doesn't try to say our book is better than their book.
Вона намагається вступити в належну дискусію, тобто описати, чого я можу навчитися з цього.
It tries to enter into a proper discussion, you know, what, so what can I learn from, from this?
Марна карма, так, я думаю, це не найкраща назва.
Vanity Karma, Vanity Karma, it's not the greatest title, I think it's a little bit, but vanity is the opening word of Ecclesiastes.
Вона трохи туманна. Але vanity, туманний, є першим словом Еклезіаста. Vanity означає, сьогодні це слово часто сприймається як гордість і так далі.
Vanity means, uh, today it's often taken to mean pride and so on, but in the context of Ecclesiastes, it means uselessness.
А в контексті Еклезіаста це означає марність. Отже, перший посил, з чого починає Еклезіаст, це те, що життя марне і безглузде, що воно не має мети.
So the opening shot, the opening premise of Ecclesiastes is that life is useless, that it's Meaningless, that there's no purpose.
Мудрець журиться,
A, a sage is lamenting that life doesn't seem to have any sense to it, any purpose, any meaning.
що життя, здається, не має жодного сенсу, жодної мети, жодного значення. І це хороша тема для розмови.
That's a good topic for us to speak about.
Це справжнє питання людського життя.
It's the real topic of life.
Як це життя може мати якийсь сенс?
How does life make any sense?
Яким чином життя має сенс?
How does life have any meaning?
Тож є так багато біблійних книг, у яких йдеться про закони чи історії,
So there's so many biblical books about laws and history and,
або ж, звісно, релігійні теми.
you know, religious
Але ця книга має справу з цим питанням.
deals with, with questions like that.
Це також, до речі, для наших власних відданих, які вивчають книгу Еклезіаста.
It's also, by the way, for our own devotees, uh, they'll learn the book of Ecclesiastes by, by reading and they'll find something uh,
Читаючи це, вони також зможуть знайти в ній щось, як би сказати, глибинне.
also, what would you say, profound?
Справа в тому, що це не так, що ніхто не має що сказати нам глибинного.
It's not that nobody has anything profound to say to us.
Ми маємо, я думаю, що сказати більше і краще, але ми не єдині, хто піднімає глибинні питання.
We have, I think, more and better to say. Um, we're not the only ones who raise deep questions.
Тож віддані, які прочитають цю книгу,
So, um, devotees who read this book again, you know, at the end, a reader, whoever they may be, know something about Bhagavad Gita and something about Ecclesiastes.
зрештою, читач, ким би він не був, дізнається щось про Бхагавад-гіту і щось про Еклезіаста. З цієї точки зору це цікаво.
That's interesting from that point of view.
Дуже цікаво, дуже цікаво побачити пояснення Біблії з точки зору Бхагавад-гіти, і Шріла Прабхупада здійснював подібну таку роботу. У ній було роз'яснено багато видів і напрямків філософії.
Так, це крок по стопах Прабхупади.
Yeah, this follows in Prabhupada's footsteps. Prabhupada wanted to do a book sort of uh, consisting of dialogues with various Western philosophies
Прабхупада хотів написати книгу, яка б складалась з діалогів з різними західними філософіями, щоб звертатись до людей про свідомість Крішни на основі їхніх писань.
about Krishna consciousness on the basis of their own
І я намагаюся слідувати цьому.
scripture. So we're following, I, I tried,
Прабхупада робив це з різними філософами.
um, did it with various philosophers.
Я зробив це лише з одним.
I've done it only with one, but I've tried to um,
Але я намагався добре зрозуміти, що сказав той філософ.
get a good understanding of what that one philosopher was saying, and I think I've done, I did my homework, and I think I can present a, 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 uh,
Я думаю, що не маю, що я виконав домашнє завдання і можу виступити, віддати належне тому філософу,
to do justice to what, what the, that philosopher is saying, and then
а потім обговорити його питання, його ідеї на основі свідомості Крішни.
speak to his questions, to his ideas from the point of view of Krishna consciousness.
І це те, що Прабхупада хотів зробити з філософією.
That's what Prabhupada wanted to do philosophy, and here I've done it with one philosopher.
І я зробив це з одним філософом.
Ви дуже ефективний і продуктивний письменник.
Не дуже ефективним, я не зробив багато.
Efficient, and I haven't produced much, but at least we have two books.
У нас лише дві книги. До речі, я також працюю над третьою, яка називається «Пригоди Ванапрастхи».
I'm working on a third one also, by the way, called The Vanaprastha adventure.
Пригоди Ванапрастхи.
Yeah. Meant, meant to address some understanding of Vanaprastha life.
Вона призначена, щоб висвітлити, щоб дати деяке розуміння життя ванапрастхи. Прабхупада не хотів, щоб у нас були лише брамачарі, гріхастхи та саньясі.
Prabhupada didn't want us only to have brahmacharis, grihasthas, and sannyasis.
Є ще четвертий ашрам,
There's fourth ashram there, largely unseen, untalked about, the, the, but very important, the Vanaprastha.
значною мірою невидимий і необговорений, але дуже важливий. Ванапрастха ашрам. Отже, це книга, над якою я працюю.
That's the book that I'm working on next.
І він не розвинений настільки, наскільки хотів би Прабхупада.
Hmm?
Це великий уклад життя, і багато людей живуть на цьому етапі, але він не розвинений настільки.
Yeah.
Прабхупада дав багато, досить багато настанов про життя ванапрастхи.
Prabhupada gave plenty of, a good deal of instruction about Vanaprastha life.
Але за часів Прабхупади було не так багато ванапрастх.
Just there were not very many Vanaprasthas during Prabhupada's time.
Молоді віддані Харі Крішна ще не були готові до життя ванапрастхи.
Hare Krishna devotees weren't yet ready for Vanaprastha life.
Але Прабхупада дав певні вказівки щодо цього.
But Prabhupada has given some instructions about it.
Певно, ви маєте ще одне послання для нашої аудиторії.
Well, when you chant Hare Krishna in times of difficulty, you make greater progress.
Добре. Коли повторюєте Харі Крішна в часи труднощів, ви швидше прогресуєте.
When you serve Krishna in times of difficulty, that is, you make greater progress.
Коли ви служите Крішні в часи труднощів, ви швидше прогресуєте.
It's, it's
Це час міцно тримати за лотосові стопи Крішни.
hold tight to the lotus feet of Krishna, to, to chant holy name of Krishna, taking shelter with great sincerity.
Повторюйте святе ім'я Крішни, приймаючи притулок з великою щирістю. Це молитва Кунтідеві.
So, uh, Kunti Devi prayer that when there's calamity, then Krishna is closer.
Коли панує лихо, Крішна ближче.
So,
Отже, ми не шукали лиха, але лихо знайшло нас.
we're not looking for calamity, but uh, calamity has found us,
Знайшло вас тут, в Україні.
found you in, in, here in Ukraine. So,
Тож це випробування для відданих, а також можливість для відданих продовжити духовний розвиток.
test for the devotees and also opportunity for the devotees, both for spiritual development and for, for spreading Krishna consciousness to um,
І для поширення свідомості Крішни іншим. Одного разу Прабхупаду запитали, чи буде проповідь гарною під час війни?
one time was asked, will preaching be good during the war?
І Прабхупада сказав, не дуже, а от після війни, сказав він, проповідь буде гарною.
Prabhupada said, not really. After the war, after preaching will be good.
Але, звичайно, під час війни також є деякі можливості.
So, of course, during the war also, you'll have some opportunity, perhaps more than you think, or unforeseen opportunity.
Можливо, більше, ніж ви думаєте, непередбачувані можливості. Але після війни буде велика потреба.
But afterwards, there'll be so many, there'll be such a need, there'll be such a need, people will be asking spiritual questions, people will be in need of spiritual guidance.
Буде потреба у цьому. Люди будуть задавати духовні питання. Люди потребуватимуть духовного керівництва. Тому будьте готові будь-коли і пильнуйте.
So, it's sort of a preparatory time, or it can be seen as build up your own, survive, build up your own strength and depend on Krishna.
Для цього нарощуйте власні сили, наскільки це можливо. Нарощуйте власні сили і залежте від Крішни.
Hare Krishna. And it's inspiring for devotees all over the world when you see the Ukrainian devotees who, you know, in the midst of this big war, how they remain steadfast in Krishna consciousness, and it's an inspiring example.
І це надихає відданих у всьому світі, коли вони бачать українських відданих, які під час жорстокої та великої війни залишаються непохитними у свідомості Крішни. Це надихаючий приклад.
So thank you to the Ukrainian devotees for carrying on in this way.
Отже, дякую всім українським відданим, що вони продовжують в такому дусі.
Hare Krishna.